Тобі ще не набридло?
Старого року слід згадати весільний бум дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого. Всі пари одружувалися, а деякі навіть і таємно. Ми провели опитування у Фейсбуці і дізналися, що не всі батьки були задоволені обранцями своїх дітей.
З вами я, Катя Осадча, і програма «Світське життя». Перед нами один з найвідоміших женихів нашої округи – Голохвастов. Я знаю, що ви нарешті вирішили одружитись.
Да, уже пришла пора, тем более статус требует.
Говорять, що під час кризи ви втратили значну частину капіталу і визначили її надолужити. Поєднати, так би мовити, приємне і корисне. Адже ваша наречена, Проня Сірко, найбагатша наречена.
Это как есть клевета. Мои финансы не поют романсов, а до Прони у меня любовь.
Ну що ж, вітаю вас і жду ексклюзивної інформації про ваше весілля.
Якщо чесно, то не набридло, але не потрібно забувати свої новорічні обов'язки. Давай краще вітати з Новим роком!
Здоров'я, щастя вам усім, веселощів і сміху. Хай Новий рік прийде до вас і принесе вам втіху.
Будем далі веселитись, бо скучать сьогодні гріх. Хай дзвенять на нашім святі пісні, музика і сміх.